Тема сьогоднішнього уроку. Тема сьогоднішнього уроку – площі подібних фігур. Тема уроку – площі подібних фігур. Відкриваємо, відкриваємо підручник, сторінка двісті тридцять чотири. На сторінці двісті тридцять чотири перше завдання, яке ми з вами виконуємо. Так, зараз я вам демонстрацію відкрию. Номер двадцять чотири тридцять шість. Номер двадцять чотири тридцять шість. І так, записуємо коротку умову. Дивіться, точка А. Це у нас образ точки Б при гомотетії із центром у точці М. При гомотетії із центром у точці М. Тобто точка А з координатами два мінус три переходить в точку Б. Переходить в точку Б з координатами вісім, шість. І центр гомотетії, давайте так напишемо, з, з центром у точці М, яка має координати чотири, нуль. Нам треба виз-, знайти коефіцієнт гомотетії. Тобто завдання ось так. То давайте так, щоб знайти коефіцієнт гомотетії, ставимо двокрапку. Перше, знайти координати векторів. А саме, яких векторів нам треба знайти координати? Яких векторів нам треба знайти координати? Тобто, дивіться, яким чином ось такий. Дивіться, вигляд це має приблизно ось такий. Так? Точка, це можете не будувати, просто подивитися. Точка А має координати два мінус три. два мінус три. Точка Б має координати вісім, шість. Точка Б має координати вісім, шість. Далі, і є певна точка М, яка є центром гомотетії. Це в нас буде точка М. Це в нас буде точка М. Тобто, що означає знайти коефіцієнт гомотетії, як ви думаєте? Для цього повертаємося, шукаємо координати векторів. Спочатку шукаємо координати вектора М А. Спочатку шукаємо координати вектора М А. Нагадую, Яким чином можна знайти координати вектора? Y два мінус Y один. Тобто від другої координати віднімаємо першу. Що в нас тоді виходить? В нас тоді виходить.
два и три.
Дивимося. Чому два і три? чотири мінус два – два. Так, так, так. нуль мінус мінус три, три.
И ноль минус три, но у нас уже есть минус три.
Правильно. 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 У нас тоді виходить М А буде мати координати два. Стоп. Чому два? От іще раз кажу, від кінці, від другої координати віднімаємо першу. Друга координата в нашому випадку – це точка А. Зрозуміло?
Да.
Тобто два мінус чотири і тоді виходить, що мінус три плюс мінус нуль. Від другої координати віднімаємо першу. Тоді координати вектора М А. Тоді координати вектора М А
Мінус два і три.
Минус два и минус три.
і мінус, мінус два та мінус три. Мінус два та мінус три. Далі шукаємо координати вектора М Б. Шукаємо
четыре и шесть.
координати вектора М Б. Знайшла вже?
Да.
Правильно знайшла.
Ну, b у нас восемь минус четыре это четыре, шесть минус ноль это шесть.
Перевіряємо. чотири, шість. шість мінус нуль – шість. шість мінус нуль – шість. Далі. І друге, що нам треба зробити, скласти відношення для знаходження коефіцієнту гомотетії. Не вміщується так, ладно. Зробимо ось так гомотетії. Ось таким чином. Яким чином складається відношення? Дивіться, ми беремо наші вектори М А і М Б. Тобто, яким чином складається відношення? ікс один відноситься до ікс два, дорівнює ігрек один до ігрек два. І в такому випадку виходить певна рівність. В такому випадку повинна виходити певна рівність. Ну, вона в будь-якому випадку, якщо це гомотетія, то коефіцієнт гомотетії повинен виходити. Тобто, яким чином це...
Ігор Леонідович, якщо у мене пропаде інтернет, е, то у мене може зараз пропасти інтернет, якщо я вилучу.
Я, я зрозумів.
Ви мене запустите знову?
Пущу, звичайно. Якщо, якщо не побачу, напишеш в Вайбері. Можу не побачити просто. Тепер, яким чином це відбувається? Тобто, що це означає? Координати вектора Координати вектора. Давайте, щоб було зрозуміло, докладніше розпишу. М А Х. Далі відноситься до координати, до координати вектора М Б Х. І те саме з Y.
Это получается меньше делим на больше?
Що, що, Кіра?
Но мы меньше поделили на больше, то есть МА у нас там получилось меньше, чем МБ.
Ну, виходить, що так. Виходить, що так. Що, е, дивіться, не менше на більше. У нас точка А, е, тобто то, початкова точка А. Точка Б – це вже гомотетія, зрозуміло?
А, да.
Тобто, ви, ви, виходячи з цього, ми дивимося, що, що яким чином шукати. Тоді в нас виходить М А Y і М Б Y. Далі, тепер підставляємо значення. Тепер підставляємо значення. М А, координата X в М А, в векторі М А це в нас мінус два. Координата X в векторі М Б чотири. Далі координата X, век-, Y, точніше, в векторі М Б, М А мінус три, координата Y в векторі М Б шість.
В итоге получится в обоих случаях минус ноль целых пять десятых.
Тобто мінус одна друга. Це і є коефіцієнт нашої гомотетії. Відповідь: коефіцієнт гомотетії мінус одна друга або мінус нуль цілих п'ять десятих. Якщо у вас коефіцієнт гомотетії вийшов одна третя, наприклад, це не записуйте. Не вказуйте, що це нуль цілих три десятих, тому що це не нуль цілих три десятих. Один поділити на три – це нуль цілих три в періоді. Тобто одна третя,
А ноль целых три десятых в периоде можно записать.
ну, можна, але, ну, запишіть одна третя, що вам заважає.
<laughs> Нет.
Одне завдання. Номер двадцять чотири тридцять вісім. Точка А, з коорди-, А, А один, точніше, з координатами х чотири. Образ точки А з координатами мінус шість, y. При гомотетії із центром у початку координат та коефіцієнтом одна друга і мінус два. Тобто нам треба розглянути обидва випадки. Записуємо номер двадцять чотири тридцять вісім. Тепер, що нам сказано? Нам сказано, що в нас точка А один, точка, точка А один з координатами х чотири є образом точки, є образом точки А з координатами мінус шість, y. І нам треба знайти, тобто нам сказано, що з центром У точці, у, поч...
И первый вариант одна вторая.
у точці, у початку координат, тобто початок координат, нехай це буде точка О з координатами нуль, нуль. У початку координат. І сказано, що коефіцієнт в першому коефіцієнт дорівнює одна друга. В першому коефіцієнт дорівнює одна друга. Далі, що нам треба зробити? Тобто повертаємося до попереднього завдання. Те, що ми робили. Знайти координати векторів. Тобто спочатку шукаємо координати вектора О А один. Спочатку шукаємо координати вектора О А один. Які це будуть координати?
М,
Получается у нас э, ноль, а, подождите, х минус ноль и четыре минус ноль, то есть х четыре.
Від кінця. Х та чотири, правильно. Х та чотири. І координати вектора О А. Координати вектора О А. Тут які будуть?
А, минус шесть и y.
Минус шесть и y.
Правильно, мінус шість та y. Мінус шість,
Ну, то есть особо ничего не поменялось.
мінус шість та y. А далі те, що ми з вами робили. Тобто коефіцієнт у нас дорівнює ікс один до ікс два, як ігрек один до ігрек два. Те, що ми з вами робили.
Но коэффициент нам уже известен. То есть получается одна вторая дорівнює э, х деленное на минус шесть э, дорівнює
А, дивіться, давайте так, давайте не поспішати. Спочатку давайте зробимо краще тут дві рівності. Давайте трошечки ви. Давайте зробимо тут дві рівності. Коефіцієнт дорівнює ігрек один на ігрек два. Я зараз поясню чому. Дивіться, спочатку ми можемо звідси координату х дізнатися. Тобто х чому тоді буде дорівнювати? За основною властивістю пропорції
трем.
майже
минус три.
Минус.
мінус шість на два, мінус три. І так само можемо дізнатися y. Тобто так само за, тепер за ось цією рівністю. Тобто одна друга дорівнює чотири поділити на y.
Тоді y чому буде дорівнювати?
Двум.
Одна восьмая.
Шо?
Ніхто не попав.
Чего?
М.
Ну, y як знайти? За основною властивістю пропорції.
Это два поделить на четыре?
Та чому два поділити на чотири?
А,
четыре поделить...
Добут
четыре, четыре поделить на два.
чотири помножити на два
А, ой.
то есть восемь.
дорівнює вісім. Доброго ранку, шостий клас. Першому ми знайшли. Записуємо відповідь. Х дорівнює, нам треба було знайти. Знайдіть х і y. В першому х дорівнює три, y дорівнює вісім. Тепер
Минус.
y, x, а, мінус три, так, y дорівнює вісім. Тепер в другому. В другому, дивіться, в принципі, все те, ну, тобто, у вас координати точок, все те саме. Тобто, єдине, що коефіцієнт гомотетії у вас дорівнює мінус два. Єдине, чим він відрізняється. Тобто, всі, в, ну, шукати ще раз координати векторів, знайдемо ті самі. Тобто, те саме, застосовуємо ті самі рівності, які ми записували. Тобто, ікс один на ікс два. Тепер мінус два дорівнює ікс один, дивимося, х поділити на мінус шість. На мінус шість. Якщо важко, можете ось сюди підставити одиничку.
Это получается будет двенадцать.
Минус одна третья.
Чому мінус одна третя, якщо дванадцять?
двенадцать будет?
дванадцять.
Чем? А, блин,
І ще раз, яким
Ну, мы же
мы умножаем.
чином знайти, яким чином знайти х? Ви перемножите хрест-нахрест. Те, що відомо, мінус два помножити на мінус шість. І поділити на один. Ну, тобто поділити на те, що знаходиться по діагоналі напроти невідомого. Це буде дорівнювати дванадцять.
Я понял.
І те саме з другим. К дорівнює y один на y два. y
будет два. Ой, минус два.
один на y два. Тепер підставляємо мінус два. Кіра, я не пам'ятаю, які там значення. чотири на y, так?
четыре поделенное на y.
чотири на y. Тоді в нас виходить, так, тут у нас одиничка. два. Тоді в нас виходить мінус два y дорівнює чотири і y дорівнює мінус два. Y дорівнює мінус два. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. Тоді х у нас дорівнює дванадцять, y дорівнює мінус два. Записали. Продовжуємо. Наступне завдання.
Так, так, так. Наступне завдання буде ось таке. Так. Зараз. Наступне завдання ось таке. Прочитайте зараз, я повернуся. Але. І так, пряма паралельна стороні А С трикутника А Б С перетинає його сторону А Б у точці М, а сторону Б С у точці К. Знайдіть площу трикутника А Б С, якщо Б М дорівнює чотири сантиметри, А С вісім, А М дорівнює М К, а площа трикутника М Б К дорівнює п'ять сантиметрів. Площа трикутника М Б К дорівнює п'ять сантиметрів. Тобто, що в нас сказано? Що в нас сказано? У нас сказано те, що в нас є певний трикутник А Б С. Його побудували. Це в нас номер двадцять чотири сорок. Є певний трикутник А Б С. Далі. Далі. Пряма А С сторони трику... Так, так, перетинає. Пряма паралельно стороні А С перетинає сторону А Б у точці М. Тобто вона паралельна стороні А С, перетинає у точці М і Б С у точці К. І Б С у точці К. Далі. Знайдіть, <clears throat> знайдіть площу трикутника А Б С. Умову зараз ми з вами запишемо. Побудуйте рисуночок. Умову ми з вами зараз запишемо. І так, що в нас є? Дивимося. Пряма, пара-, пряма паралельна стороні А С, це ми вже все записали. Знайдіть площу трикутника, якщо Б М дорівнює чотири сантиметри, А С дорівнює вісім сантиметрів, А М дорівнює М К. Далі. Площа трикутника М Б К, площа трикутника М Б К дорівнює п'ять квадратних сантиметрів. п'ять квадратних сантиметрів. п'ять квадратних сантиметрів. Знайти площу трикутника А Б С. Знайти площу трикутника А Б С. Так, площа трикутника А Б С у нас невідома. Записали. Так, ну ось. Продовжуємо. Виходячи з теми уроку, що нам треба знайти? Якщо у нас тема площа подібних фігур, що нам треба знайти?
Площу подібного трикутника.
Можно ли предположить, что А, Б, Э, ой, то есть М, Б, К, малень-, ну, уменьшенная версия А, Б, С?
Майже. Це називається подібні фігури, Кіра.
А, да.
Все правильно сказала. Так, дивіться, нам треба з'ясу-, нам треба сказати, що трикутник М Б К буде подібний до трикутника А Б С.
Буде подібний до трикутника А Б С. Дійсно, таке можна стверджувати. Таке можна стверджувати. Тепер залишається з'ясувати, за якою ознакою. В цьому випадку, в цьому випадку можна стверджувати, що вони подібні за першою ознакою подібності. Що таке перша ознака подібності? Давайте пригадаємо. Що таке перша ознака подібності? Інші вдома переглянете під час виконання домашнього.
За спільною стороною?
Ні, дивіться.
За двома сторонами та кутом між ними?
Не зовсім.
Или это у нас рівності?
Що таке перша ознака подібності? Два кути одного трикутника дорівнюють двом кутам, дорівнюють двом кутам іншого трикутника. Далі, давайте спробуємо з'ясувати, які кути в цих трикутниках між собою рівні. <clears throat>
Вершина.
Вершина, правильно, тобто кут А Б С дорівнює, виходить, що куту М Б К, так, якщо розглядаємо інші два трикутники. Куту М Б К ще які? Ще які? Якщо у вас сказано, дивіться, якщо у вас сказано, що ось ці прямі паралельні М К паралельно до А С, які ще кути тоді будуть рівними?
Б М К і М А С.
А і А, д- а кут А дорівнює куту М, ну, то есть Б М К.
Б М К і Б А С. Тобто кут Б М К дорівнює куту Б А С. Це ми з вами з'ясували. Це ми з вами з'ясували. Тобто, чому подібні, зрозуміло, так? Нам треба з вами подивитися і спробувати за цими, спробувати знайти сторони. Спробувати знайти хоча б якусь... Давайте так, які сторони в нас є? Олівцем можемо позначити Б М чотири, А С вісім, А С.
Б М, Б М.
Далі, далі, далі. Все, більше нічого немає, судячи з усього, так? А М дорівнює М К. А М дорівнює М К.
А нам сказано, що М К, вона знаходиться посередині.
Що це середня лінія? Ні. Не сказано. Вони пара... ну, тобто М К паралельно стороні А С, але не сказано, що це середня лінія. Не сказано, що це середня лінія. Тому тут це треба доводити. Яким чином можна позначити А М і М К? Є якісь думки?
Якщо вони навіть рівні між собою, можна їх зробити ось таким чином.
Так.
Можна позначити їх за х. Тобто, нехай А М дорівнює М К дорівнює х. Можна їх позначити за х. Тепер давайте... Мгм. Не те прибрав. Тепер давайте спробуємо скласти якусь, про-, ну, тобто спробуємо скласти подіб... відношення сторін. Яке можна скласти відношення сторін? Пам'ятаєте, коли ми з вами вивчали подібність, ми з вами вивчали, що е, беремо два трикутнички. Наприклад, сторона М К. Наприклад, сторона М К буде відноситися, тобто сторона маленького трикутника до сторони великого, до А С. До А С. Як? Які сторони? Ті ж?
М А до А Б.
Ні. М А ми не можемо взяти. Ну, можемо, звичайно, але вона невідома.
М,
І М А це не сторона ж трикутника.
е, Б М до А Б.
Б М, правильно, Б М до А Б. Б М до А Б. Тепер давайте з вами розбиратися. М К. М К ми позначили за Х, тобто під, підставляємо значення.
вісім.
Х поділити на вісім дорівнює Б М. Б М як позна...
чотири.
чотири поділити на...
На х.
Ні.
Нам не дана сторона. чотири плюс х.
четыре плюс х.
чотири плюс х, правильно. чотири плюс х, правильно. Виходячи звідси, у нас виходить х помножити на чотири плюс х дорівнює тридцять два. За основною властивістю пропорції. Хрест-нахрест перемножили, отримали значення.
Теперь открываем дужки.
Далі розкриваємо дужки. чотири х плюс
Плюс два икс дорівнює тридцать два.
які два х?
А, умножается не так, простите.
Х в квадраті. Або х в квадраті мінус, плюс чотири х мінус тридцять два дорівнює нулю. Як будемо розв'язувати квадратне рівняння?
Э, Это надо икс один плюс икс два можно.
За теоремою Вієта, добре, мінус чотири.
Мгм. Постоянно забываю, как оно называется.
І добуток коренів. Тоді чому буде дорівнювати?
один.
Чому один?
Мінус тридцять два.
Мінус тридцять два.
А,
Ти що, вгадати намагалися? У вас,
нет. Я просто снова перепутала.
у вас є чітка коефіцієнт С.
Мінус вісім та чотири.
Мінус вісім та чотири. Мінус вісім та чотири. Тепер, виходячи з цього, дивіться, чи можна сказати, що в нас, тобто я, нам треба обрати правильний корінь.
чотири.
Э, минус восемь не может быть.
Мінус вісім не може бути, тому що сторона, тобто А М дорівнює М К дорівнює чотири сантиметри. <clears throat> А М дорівнює М К дорівнює чотири сантиметри.
Получается, нам надо
Яким чином вона знаходиться? Напли-, наприклад, від-, е, беремо відношення. Дивіться, яким чином площі подібних фігур знаходяться. У нас є відношення. Тобто беремо відношення, е, більш меншого трикутника, ну, на Б М К, так? Площа трикутника Б М К відноситься до площі трикутника А Б С, до площі трикутника А Б С, як? І обираємо дві сторони будь-які, які між собою відносяться. Ну, ми записували, що
восемь и четыре, то есть А С и М- МК.
М К відноситься до А С, тобто як М К відноситься до А С, це С в квадраті. Це С в квадраті. Ось цю формулу візьміть в рамочку. Вона вам знадобиться.
Сейчас.
Вона завжди така буде, так?
Так, так, так. Ну, по, подібні трикутники саме таким чином.
Якщо у нас буде А С дев'ять, а М К чотири, то все одно у нас буде така формула, так?
Що ж, продовжуємо тепер?
А чи можна буде взяти Б М та Б А? Як е, відноситься Б М до Б А?
Б М да, Б М та Б А, чому не вийдуть? Тепер підставляємо. Площа трикутника Б М К, ми з вами знаємо, за умовою нам сказали, що це буде дорівнювати п'яти сантиметрам. Тобто це в нас п'ять. Далі поділити на площу трикутника А Б С. На площу трикутника А Б С дорівнює. Дорівнює. Тепер підставляємо значення. Тобто, ну давайте так. М К чотири. Давайте зробимо ось таким чином. Отак.
четыре и восемь.
чотири та вісім. чотири та вісім. Що будемо робити?
Буде одна друга.
Правильно, не ускладнюйте собі життя. Що я маю на увазі? Перед піднесенням до степеня. Перед піднесенням до степеня скоротіть спочатку. Буде одна друга. Тобто п'ять. п'ять поділити на площу трикутника А Б С. А Б С дорівнює. Одну дру-, так, одна друга в квадраті.
Одна четверта.
І так, п'ять поділити на площу трикутника А Б С дорівнює одна четверта. Тобто підносимо до квадрату. Далі, чому тоді буде дорівнювати площа трикутника А Б С?
А П С дорівнює п'ять на чотири.
п'ять помножити на чотири і дорівнює двадцять квадратних сантиметрів.
двадцять. двадцять сантиметрів. Квадратних.
І записали відповідь. І записали відповідь. Площа трикутника А Б С Дорівнює двадцять квадратних сантиметрів. Ваше. Записуємо параграф шість двадцять чотири, номер двадцять чотири тридцять дев'ять та двадцять чотири сорок один.